Мікрофінансова установа, банк, кредит, борги, дзвонять колектори, ви в паниці. А тут ще й пропонують укласти договор реструктуризації боргу. Для чого? Зараз поясню. Доброго дня, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. З вас підписка та репост у разі, якщо відео буде корисним. В одному з минулих відео мені було зроблено зауваження про те, що я розповідаю сухою юридичною формою, тематикою, незрозумілою мовою, тому у подальшому буду розповідати дуже просто, щоб взагалі всі все змогли зрозуміти, що я до вас намагаюся донести. Поїхали! По-перше, давайте розберемося, що таке взагалі поняття реструктуризація боргу. Фактично, це послуга, якою банк або мікрофінансова установа пропонує платнику змінити умови кредитного договору зі зміною графіку обов'язкових платежів. Ви всі скажете, що тут поганого, а я вам відповім. У переважній більшості шляхом укладення цього договору ви лише погіршите своє фінансове становище. А відбуватися це буде за вашою особистою згодою, за вашим бажанням наступним чином. На практиці особисто я бачу два види зазначених договорів. Ну, спочатку ви повинні розуміти, що заборгованість за кредитом складається з наступного: це тіло кредита, проценти за користування кредитом, штрафні санкція та пеня. Є строки давності. 3 роки – це загальний строк позовної давності щодо тіла кредита, та 1 рік – це що стосується процентів за користування кредитом, штрафних санкцій та пені. Для чого я це вам розповів? На практиці я особисто бачу два види договорів реструктуризації. Перший – це коли банк або фінансова установа пропонує вам реструктуризувати заборгованість за кредитом, а фактично, відповідно до умов, викладених в цьому договорі, перетворює заборгованість, яка складається, ще раз повторюсь, з тіла кредита, процентів за користування кредитом, штрафних санкцій та пені, в тіло кредита. Тобто, у разі його підписання ви вже погодилися із наявною заборгованістю, зменшити її вже процесуально неможливо. По-друге, якщо ви уклали цей договір, а на час його укладення сплинули строки позовної давності як загальні, так і спеціальні, строк позовної давності почне відраховуватися вже з дати укладення договору реструктуризації. Молодці, ви його фактично поновили.
Що ми маємо? Ми погодились з повною сумою заборгованості та ще й поновили строк давності. В подальшому або всім знайомий виконавчий напис нотаріуса та виконавче провадження, або позовне провадження до суду. У разі наявності позовного провадження в цьому випадку способу захисту у вас вже не буде. Жоден з адвокатів, з юристів щодо зменшення кредитної заборгованості нічого зробити вже не зможе. До речі, якщо у вас вже є в наявності відкрите виконавче провадження на підставі виконавчого напису нотаріуса, в описанні до цього відео є посилання на онлайн юридичну платформу Є-центр права com.ua, за допомогою якої ви самостійно, без участі адвоката або юриста, можете вирішити питання щодо визнання виконавчого напису таким, що не підлягає виконанню, та в подальшому закрити виконавчого провадження на правах реклами. Сам собі. Все ж таки повернемося до договору реструктуризації. Другий вид договору. Кредитор, мікрофінансова установа або банк пропонують продовжити термін оплати заборгованості за кредитом наступним чином. Ви оплачуєте лише відсоток заборгованості, тим самим поновлюєте строк позовної давності, як і у першому випадку. А тіло кредита рекомендується сплатити потім. Що це означає на практиці? Таким чином, вам продовжили кредит до нескінченності. І сплачувати його вже можна довго-довго. Тому ви повинні зрозуміти, що ні банк, ні мікрофінансова установа, вони не є благодійною організацією. В уставі у них поліпшення вашого фінансового становища не прописано. Про це там нічого не вказано. А основна мета – це отримання прибутку. У будь-якому випадку, якщо вам пропонують укласти цей договір, в ньому вже є підводні каміння. Дуже уважно читайте умови, які в ньому прописані. Оскільки, коли до мене звертаються вже після підписання договору реструктуризації, у більшості випадках нічого зробити неможливо. Боржник самостійно визнав повністю заборгованість, самостійно поновив строки давності. Залишається лише чекати примусового стягнення та у подальшому погашувати всю суму заборгованості. А знаєте, як закрити кредит за тіло? Скоро дізнаєтеся. Незабаром вам вже не потрібен буде ні адвокат, ні юрист. Оця послуга вона буде безкоштовна. Це буде не послуга, це буде порада, викладена в одному з наступних відео. Повністю відеоінструкція, як це зробити. Інші це пропонують лише на платній основі. Ви це бачили у багатьох рекламних роликах, в Фейсбуці, в Google рекламі, в Ютубі тощо. Така можливість незабаром у вас з'явиться.
Обіцяю. Можливо, на цьому тижні. З вас підписка та репост. З вами був адвокат Денис Пузін. До зустрічі!